Одинадцятий рік над українською землею лунає Чорнобильський реквієм. Роки, що минули від безпрецедентної за своїми масштабами катастрофи, не применшили і не пом'якшили її гостроти. І нині слово «Чорнобиль» сприймається однозначно як знак безмірної біди, нелегких втрат, багато в чому непоправних. Українське Полісся – один з найунікальніших історико-етнографічних регіонів слов'янського світу. Сьогодні це і виключені з життя землі. Ніхто, мабуть, не ризикне назвати конкретні терміни відродження заповітних лісів, міст, десятків і десятків сіл. Жахаюче пустище у самому центрі України. Етнокультурна трагедія небаченого масштабу. На цих відселених територіях гине без перебільшення цілий світ залишених матеріальних історико-культурних цінностей. Перед вами фотографії, зроблені нашим земляком, директором парку музею архітектури і побуту Полісся Іваном Сидоруком під час пошукових експедицій у райони, потерпілі від Чорнобильської катастрофи. На них не лише сучасне Волинське Полісся, зранені, але живі ще села Камінь-Каширського, Любешівського, Маневицького району, а й мертва зона, покинуті села Київської і Житомирської областей. Можливо, хтось уже міг бачити ці фото на виставці «Народна культура зраненої землі», приурочену до десятої річниці Чорнобильської трагедії і організовану в квітні минулого року в столиці України. І це лише невелика частка зібраних матеріалів, які дають можливість побачити всі зрізи життя Полісся, зібрані фахівцями Інституту народознавства, вузів і музеїв України, представниками Мін Чорнобиля. Іван Сидорук – один з тих подвижників, які здійснюють комплексне етнографічне дослідження потерпілих від Чорнобиля районів, аби зберегти для нащадків пам'ять і дух рідного Полісся. Сьогодні, в день одинадцятої річниці трагедії століття, ми попросили його пригадати уже проведені пошукові експедиції та прокоментувати їх результати.
Те, чим я займаюся, має велике відношення до мого рідного села Хотишова, що в Камінь-Каширському районі. От, це те ремесло, це ті промисли, які залишили мої предки. На жаль, зараз моє рідне село, як і всі села Камінь-Каширського, Маневицького і Любешівського районів, знаходяться під чорним крилом Чорнобильського лиха. Ми про це всі знаємо, і це в нас в якійсь мірі зобов'язує. Особисто мене зобов'язує та праця, якою я займаюся до цього часу. Впродовж два роки, як ти вже сказав, значить, нашими скромними силами в рамках заходів державної програми щодо ліквідації наслідків на чор... аварії на ЧАЕС було проведено декілька пошукових експедицій. Вони в нас проводились планомірно. Перший рік, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, ми пройшли річищем Турії, от, значить, дослідили села Запруддя, Личини, Ставище, Підріччя, Краснилівка, Бузаки, Михнівка, Хотишів, Добре, Котуш, Підгір'я, Видерта, Полиці, Іваномисель, Карасин, Карпилівка, Стобифа, Піщани і Верхи. Це дуже була цікава мандрівка, більше того, що чимало експонатів, от, досить гарно збережених, ми мали можливість купувати в людей. Були випадки, що нам і дарували речі. От ми їх передали до столиці, коли навесні дев'яносто шостого року проводилася в Києві в Українському домі виставка «Культура зраненої землі». Я особливо тішуся цією участю, тому що виставка мала дуже прекрасний резонанс, були поважні представництва із закордонних держав, були, значить, перші керівники нашої держави і особисто наш президент дуже дякував нам за цю хорошу справу. Найбільше, значить, захопило, і про це вже були певні публікації в інших, в іншій пресі, про, значить, промисел, який зберігається вже сто років в селі Верхи Камінь-Каширського району. Там, значить, мудрі, наполегливі поліщуки, всупереч, будемо казати, якимось природнім чи державним, значить, заборонам, е, е, придумали і досить налагодили промисел про відливання господарських нехитрих речей. Це ті самі чугуни, в якому селі не без, обійтися без якого не можна, це ті самі ложки, ті самі пательні. На сьогодні промисел процвітає, як ми бачимо за цими фото, і покоління з покоління воно передається. Практично працюють однаково наполегливо і дід, і батько, і онук, і все це дає на сьогоднішній час людям якусь копійку, ну а відповідно всім бажаючим є можливість придбати той посуд, який завжди потрібен. В селі Стобифа ми мали можливість, будемо казати умовно, відвідати домашній музей однієї жіночки-пенсіонерки, інваліда, яка зберегла ту спадщину ще від своїх батьків. Видно, це свого часу була дуже заможна родина, і там є дуже прекрасний одяг. Значить, ми придбали декілька речей для своєї колекції, які, відповідно, були окрасою цієї виставки, що проходила в столиці. От, значить, як ми вже говорили, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми, значить, проводили аналогічну експедицію, але вже більш такого, значить, конкретного навантаження. Я маю на увазі, що ми пішли знову річкою, але вже пішли стоходом. І назва в нас така була своєрідна та умовна. Ми хотіли перевірити, чи є сто ходів у стохода. От, звичайно, це було дуже тяжко, але ми несли за собою так само, значить, таку дуже поважну думку та ідею. Тобто, е, значить, враховуючи те, що ми є представники Лесиного краю, е, значить, і більше того, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік це був роком сто двадцять п'ятої річниці дня народження нашої великої землячки, і ми свій маршрут розпочали Із е, урочища Нечимного від села Скулина, де відповідно отримали та якби благословення і мавки, і перелесника, і лісовика, і всіх тих прекрасних духів і образів, які нас супроводжували всю дорогу. От, і ми досить вдало пройшли цей відрізок шляху. Значить, база основна наша була в Любешові. От, туди приїздили фахівці, в основному фольклористи з Рівненського інституту культури. Ми працювали там досить довгий час, обійшли, значить, села, це якщо так брати суто по маршруту, значить, Стобифа, Великий Обзир, Оленіно, Житнівка, е, значить, Старі Червища, Нові Червища, Седлище, Любешів, Заручче, Великий Курінь, Сваловичі, Бучин, Пожог е, і ряд інших сіл по Маневицькому району. Значить, ми були в Лишнівці, в Новій Руді, в Градиську, в Троянівці і в Черську. От. Значить, також зібрана хороша колекція народного одягу, записані пісні, які зараз опрацьовуються, відповідно буде відповідний матеріал.
Я знаю, що в тому ж таки минулому році ти побував і в Поліському районі на Київщині. От якщо можеш, пригадай ті.
Е, якщо говорити про трагедію, яка сталася на нашій землі одинадцять років назад, то, звичайно, її однаково міряти не можна, скажімо, за цими гарними фотографіями, які все-таки зображують минуле чи сьогоднішнє. От. Е, тому що трагедію для того, щоб усвідомити, треба дійсно побувати там, де є покинуті села. І от в грудні місяці, значить, в складі експедиції Мін Чорнобиля України і Національної академії наук мені довелося побувати в декількох селах Поліського району. О, це, значить, зона, друга зона, це зона обов'язкового виселення. Значить, ми були в селах Пухів, Володимирівка, Котовське, Тараси, Фабриківка, Нова Марківка. От, це та, ті села, які ми працювали. Крім того, ми проїжджали багато сіл, які вже, значить, раніше були досліджені. Найбільше вражає те, що держава досить нерозумно поступила під час ліквідації наслідків. Тобто ті села, які на сьогодні є покинуті, от, вони були до того дуже окультурені, проведений газ, заасфальтовані навіть путівці польові, проведена вода, і буквально вже при незалежній Україні, коли провели розумні дослідження, значить, людей почали спішно евакуйовувати. І от дуже вражає, коли заходиш в таке гарне, благоустроєне село, де вибиті вікна, де роздерті дахи, от, заходиш у ту хату непрошеним гостем, і перед твоїми очима серед сміття валяються дитячі чобітки чи дитячі сандалики, і якось думаєш, десь ці зараз ніжки бігають, в якому кінці української держави. Це дуже тяжко, і найгірше, що ще в цих селах мешкає чимало людей. Це в основному одинокі пенсіонери, які чекають своєї черги на виселення.
Ще одна фотографія – символ з колекції Івана Сидорука. Одинокий дідусь, мешканець мертвого вже села Тараси на Київському Поліссі. В його руках хрест, за яким, згідно обрядового кодексу, на селі несли покійників. Нині серед покійників значиться і саме село. І гірко уявити, хто ж понесе цей хрест, проводжаючи в останню путь цього бідового козака з колись прекрасного та мальовничого поліського села.